У Харкові в роковини війни відкрилась виставка «Янголи спорту». На світлинах спортсмени, життя яких забрала війна. На одній із них хлопець Руслани, біатлоніст Євген Малишев. Вони разом навчались, тренувались та виступали на змаганнях. Через два дні буде рік, як його не стало.
двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку він мені зателефонував і говорив, що розпочалась війна. У мене був... Він вже служив. Я, я ну, схвильована була. Він, він під, піддержував, все буде добре, говорив. Я вірила в це. А, в... а потім зв'язок пропав з ним. Ми, я йому телефонувала, телефонувала, трубки ніхто не брав. І потім я дозвонилась, взяв чоловік трубку і сказав, що Євген Малишев загинув. На той час, в ту секунду, біль просто не передати. Він завжди, завжди буде в моєму серці. Його ніхто ніколи не замінить.
Невиправну втрату відчуває і спільнота альпіністів Харкова. Олександр Заколодний та Григорій Григор'єв були друзями, брали найбільші вершини світу. Але коли почалась війна, стали на захист України.
Воювали разом, так, я, так як і тренувалися, ходили в гори, так разом і захищали нашу вітчизну. От, ну і разом загинули в одному бою. Олександр мріяв якнайшвидше зустрітися із своєю родиною, ось, та зайнятися своєю любимою справою. Він був, окрім того, що був діючим спортсменом, він ще був тренером. У нього була велика секція, він займався дитячим скелелазінням, дитячим туризмом.
Вони друзі з самого дитинства, ще з туристської секції. Вони весь час займалися, не могли вони один, якщо один пішов воювати, то другий повинен був підтримати. Я навіть не уявляю, як ми будемо жити без цих хлопців, бо вони займали дуже велику нішу в нашому житті.
Експозиція «Янголи спорту» – це двісті історій українських спортсменів, двісті обірваних життів.
Вот на сегодняшнюю минуту тридцать шесть моих выпускников, наших выпускников воюет. И к большому, к большому сожалению, восемь человек уже находятся вот здесь. Это люди, молодые люди, которые отдали свои молодые жизни за наше счастье, которые бы могли сделать очень и очень много полезного, вырастить детей, приумножить спортивную славу, да и не только спортивную. Но так получилось, что Бог призывает лучших, и они уже в этом списке. И я хочу обратиться ко всем людям, которые нас услышат. Мы должны сделать все возможное и невозможное для нас, от нас зависящих, чтобы, во-первых, такого ужаса больше никогда не повторилось. И мы должны сделать все, чтобы имена этих людей остались в нашей истории навсегда.
З Харкова дуже багато наших учнів, вони, е, вони звільнювали Балаклію, Ізюм, зараз багато під Бахмутом. І зараз ми молимося, щоб наші спортсмени вони повернулися живі. От, ми, ми втратили, також ми втратили е, чудових тренерів, ми втратили е, володаря Кубка світу, от, під Бахмутом. От, ми втратили харківських спортсменів, та вони були не тільки спортсменами, також тренерами. От. Е, ми розуміємо, що це ще не кінець. От, і ми всі маємо триматись, ми маємо один одного підтримувати і всі маємо щось робити для нашої перемоги.
Ми хочемо, щоб ця виставка закінчилась якомога швидше, тому що дійсно дуже неприємно, так сказати, дивитися на ці фото, фотокартки. Ми ще рік тому з ними спілкувалися, бачились на змаганнях і хотіли побачити їх на нових стартах, але зараз дивимося на їх, на ці фотокартки і е, дуже, дуже не хочеться розуміти, що цих світлих, добрих людей нема. Ці люди, хочу сказати, зробили дуже великий внесок в розвиток нашої країни, піднімаючи прапори на самих вищих п'єдесталах.
Кожна втрата – страшний біль для родин, друзів, міста та країни, підкреслив міський голова. Надто дорого доводиться платити Україні за свою свободу.
Сьогодні страшна дата. Страшна, тому що Минув ровно рік, коли російські агресори вступили на нашу славетну землю. Прийшла війна. І наші спортсмени у перших рядах взяли зброю і почали захищати нашу рідну землю. Багатьох з них вже нема поряд з нами. Вони віддали своє життя за те, щоб ми були незалежними, за те, щоб ми жили, за те, щоб ми були українською нацією. Вічна їм пам'ять. На жаль, є і діти, які теж загинули від цієї нечисті. Дуже тяжко казати, але ми усі віримо у нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо і будемо завжди шанувати пам'ять тих, тих спортсменів, тих людей, тих харків'ян, тих дітей, яких нема поруч з нами. Вічна їм пам'ять.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.